Стаття дев'ять розкладу хвороб наказу номер чотириста два, стаття дев'ять розкладу хвороб – важливий елемент визначення придатності до служби військовослужбовців. Вона зосереджується на ступені придатності військовозобов'язаних, які стикаються з різними захворюваннями. Військовослужбовці, визнані непридатними відповідно до пункту А статті дев'ять, страждають від ракових і інших новоутворень, мієлодиспластичних синдромів із прогресуючим перебігом та інші. Ступінь непридатності або обмеженої придатності відноситься до пункту Б статті дев'ять. Ці військовослужбовці можуть страждати від ракових і інших новоутворень, але не мають прогресуючого перебігу хвороби. Пункт В статті дев'ять стосується тих, у кого встановлено придатність або обмежену придатність до служби. Це можуть бути військовослужбовці, які хворіють на лімфогранулематоз Р три стадій і досягли тривалої стабільної ремісії. Якщо ви не згодні зі статтею В Л К, яку вам призначили, юридичні компанії та адвокати можуть допомогти вам оскаржити.